Надзвичайна подія у Першотравенську. Сьогодні вночі у багатоквартирному будинку пролунав вибух.
Без даху над головою лишилося шестеро людей. Декого з мешканців довелося діставати з-під уламків дому.
За попередніми даними, жертв немає.
О 3:00 ранку у квартирі на першому поверсі стався вибух газу. 6 людей залишились без житла. Вибух стався у квартирі Михайла Івановича. Вночі його дружина ввімкнула світло, і подружжя розпрощалося з оселею.
Газ скопился, все вынесло. Ничего живого не осталось. Как мы живые остались, я не знаю. Жена обгорела, а я целый.
Чоловік розповідає, за 2 місяці до трагедії у нього вдома вже було витікання блакитного палива. Приходили газовики, щось ремонтували. Та Михайло Іванович не знає, хто винен у вибуху.
Пусть сначала комиссия работает, они заключение вынесут, а потом будем уже решать с ними, думать, и что будет. Я не знаю пока ничего.
Мешканці будинку спочатку навіть не зрозуміли, що сталося. Спросоння люди вибігли на вулицю.
Я спал. Потом я вышел, смотрю, у меня на кухне все валяется. Я спокойненько пошел в коридор, смотрю, дверь выбита. Отклонил, пошел помог жене соседи выйти, потом Миша Купер там живет, его вытянули потихонечку. Тут быстро подоспела сразу же и скорая, и МЧС.
Експерти підраховують збитки і встановлюють причини.
В результаті вибуху газоповітряної суміші сталося часткове руйнування дерев'яного перекриття між першим та другим поверхами. Частково зруйнована зовнішня несуча стіна. На місці працює експертна група щодо встановлення причин, обставин та розміру матеріального збитку в результаті даної події.
Міська влада ламає голову, куди поселити людей, що вмить стали безхатченками.
Рассматривается полностью отселение всего дома. Мы сейчас уже предварительно рассматривая эти вопросы, мы вынесем, сегодня должна собраться профильные две комиссии, бюджетная, профильная депутатские комиссии и коммунального хозяйства и майна. На этих комиссиях вынесется вопрос о оказании помощи непосредственно пострадавшим и вообще в реализации это устранения аварии.
Сусід Михайла Івановича з власної оселі з'їжджати не планує.
В спальне три трещины, в гостиной две трещины и кухня сильно, там стену повело. Ну, зазор где-то 5-7 сантиметров. Планируем остаться. Тем более сегодня футбол. Украина играет.
Тепер експертам доведеться докопуватись до істини, а звичайним людям виживати на вулиці. Ольга Рудіна, Олександр Довгань. Деталі.